Постійні прильоти, обстріли із пекла війни з Донецької області на Волинь приїхав евакуаційний потяг з переселенцями. п'ятдесят три людини, серед них три десятки діток, вирішили покинути все та перебратись у відносно безпечніші місця.
Дівчинка Ліза приїхала з міста Мирнограда, що на Донеччині, разом із мамою. Через постійні прильоти лишатись у Покровському районі було небезпечно.
Дуже чутно прильоти, несколько раз попадала в школы, в садики.
Кілька разів прилітало в школу, садочки, в шахту. Плюс ми їхали двадцять чотири години. Добре доїхали.
Со вчерашнего, с- после обеда вчера выехали. Так. Ну, доехали хорошо.
З Лізою та її мамою в одному вагоні їхала пані Ірина з Покровська.
Останньою краплею два з половиною роки у нас бомблять, ракети летять. З Нового року по сім ракет по Покровську, і майже кожного дня. Ну, через день ось Мирноград поруч, там кожен день. А тепер ще каби, все чуть абсолютно. Все очеретино, каби летять, бомблять. Ще в нас снаряди літають. Я позавчора думала, що то вже прорвали лінію оборони, там попали в склад. І рвалося, летіло все, горіло. Ну, так. Слава Богу, рідні мої тут живі, але ж все одно дуже важко.
Марина виїхала з міста Новогродівка з чотирма дітьми та чоловіком. Каже, одного разу повернулись додому, а дому вже нема. Дякувати Богу, всі живі.
На вербну неділю нам дом разбило.
На вербну неділю розбили будинок повністю. Ми лишились без нічого. Ми і так переселенці із селища Очеретине. Ну, ми лишились без нічого. Все, що в нас є – документи, футболки, штани.
Футболки, штани.
Семирічна Олена приїхала разом із мамою Тетяною, теж уже двічі переселенці.
Сильних бойових дій не було. Ось спочатку. Почалися, це більше ось зараз почалися, більше прильотів, більше, ну, і в склад там попали, і в гуртожиток попали, і більш небезпечно стало знаходитись на території.
Мене дуже гарно зустріли і е, мені дали е, е, ну, осьминіг, е, ручки, тетрадки, наклейки дали, е, е, рюкзачок, кульку.
Волонтери, психологи, рятувальники зустрічали переселенців, спілкувалися з ними та допомагали, аби всі, хто покинув все і приїхав на Волинь, почували себе комфортно.
Ми з дітками тут долучилися до справи з дітками, готували їм подарунки, Балони понадували, які в них вверх полетіли, готували сендвічі, ну, готовилися.
Далі всіх переселенців під пильним наглядом розселять у різних населених пунктах Волині. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.